Головний біль – одна з найчастіших скарг, з якою звертаються на прийомі до лікаря-невролога. Більшість пацієнтів займаються самолікуванням, не йдуть до лікарів при наявності головної болі, не надаючи особливого значення цьому симптому або із-за боязні додаткового обстеження, щоб виявити більш серйозні проблеми. Помилково люди вважають, що болить головний мозок, але в головному мозку немає рецепторів болю. Тому біль провокується подразненням або оболонок мозку, або рецепторів, які знаходяться в судинах, в нервах, у м'язах. Основними причинами головного болю найчастіше бувають перевтома, недосипання, безсоння, хронічні стресові ситуації, перегрів тіла, переохолодження, цереброваскулярні захворювання, метаболічні, інтоксикаційні захворювання, інфекційні захворювання, травми голови і багато інших. Отже, причини болю можуть виникати на будь-якому рівні. Якщо головний біль носить хронічний рецидивуючий характер, найчастіше діагностується мігрень, головний біль напруги або психогенний головний біль. Коли варто звернутися до лікаря за медичною допомогою? Обов'язково, якщо головний біль виникає раптово, прогресує на протязі 5 хвилин, носить гострий характер, коли головний біль на фоні високого, раптово високого артеріального тиску, коли супроводжується новими неврологічними симптомами, такими як порушення мови, головокружіння, запаморочення, потьмарення свідомості, коли головний біль супроводжується зміною особистості пацієнта, що відмічають оточуючі, головний біль внаслідок перенесеної травми, головний біль при інфекційних захворюваннях з високою температурою, головний біль, що невпинно прогресує і турбує пацієнта на протязі тижнів, головний біль, що вночі виникає і не дає пацієнту заснути, головний біль, який виникає раптово після 50 років, і головний біль у пацієнтів з онкозахворюваннями. Не варто терпіти головну біль. Сучасна медицина надає якісні, результативні методи боротьби з нею. Будьте здорові і бережіть себе!